Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що було поштовхом для назви драже Тік-Так? Назва Тік-Так пішла від клацань, які супроводжують відкриття та закриття упаковки з драже. Друге запитання. Чому гумовий підколотник метро рухається з іншою швидкістю, ніж східці ескалатора? Він підлаштований так, що пасажир, переміщаючись на ескалаторі, не заснув. Третє запитання. Смак чого нагадує екзотичний дивовижний фрукт бам_балан? Бам_балан зовнішньо схожий на манго, але за смаком як борщ зі сметаною. Наступне запитання. Яка держава Африки є найбільшою за площею? Такою державою є Алжир. Наступне запитання. На честь якого американського міста названо м'який вершковий сир? Вершковий сир Філадельфія. За французькими джерелами відомий з 17 століття. Ім'я директора Фіндіпошу з роману Олега Чорногуза «Аристократ з Вапнярки». Директором Фіндіпошу був Стратон Стратонович Ковбик. В якому році було відкрито Київський метрополітен? Київський метрополітен було відкрито 6 листопада 1960 року. Перша лінія сполучала станції Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна та Дніпро. Серед слів, наведених нижче, знайдіть синонім до слів мотузка та канат. Синонімом до слів мотузка та канат є слово церата. Який отаман в липні 1919 року у Переяславі скасував Переяславську угоду від 1654 року з Московією?
У Переяславі 15 липня 1919 року отаман Зелений урочисто в присутності місцевого люду та свого війська скасував Переяславську угоду від 1654 року з Московією. В цей час під його командуванням було близько 30 тисяч козаків та старшин. Як звали героїню роману Самюеля Річардсона, яку підступно спокусив Ловелас? Героїню звали Клариса. Як раніше називали таксу? Таксу називали борсучий собака. Що таке пуцька? Пуцька – щільне кілечко біля основи повітряної кульки. Саме в пуцьку ми дуємо, щоб кулька наповнилася повітрям.